Ну і зараз про нашу перемогу в найпрестижнішій премії, адже Україна вперше отримала Оскар за стрічку «двадцять днів у Маріуполі» у категорії «Найкращий повнометражний документальний фільм». У сюжеті зображені події початку повномасштабного вторгнення, коли Росія почала нищити мирні міста. І у стрічці зафільмовані перші дні облоги Маріуполя, зокрема і бомбардування пологового будинку. На сцену під час нагородження піднявся режисер Мстислав Чернов, фотокореспондент Євген Малолєтка та продюсерка Василіса Степаненко, які разом працювали в оточеному Маріуполі у дві тисячі двадцять другому році.
I'm honored, but probably I will be the first director on this stage who will say, on this stage who will say,
Послухаємо промову.
Напевно, я буду першим режисером на цій сцені, який скаже: краще б я ніколи не знімав цей фільм.
I wish I've never made this film. I wish
Я хотів би мати можливість обміняти його на те, щоби Росія ніколи не нападала на Україну, ніколи не окупувала наші міста.
to be able to exchange this to Russia never attacking Ukraine, never occupying our cities.
Я хотів би віддати все це за те, щоб Росія не вбивала десятки тисяч моїх співвітчизників.
Sir, I wish to give all the recognition to Russia not killing tens of thousands of my fellow Ukrainians.
Я хочу, щоб вони звільнили всіх заручників, всіх солдатів, які захищають свою землю, всіх цивільних, які зараз перебувають у їхніх в'язницях.
I wish for them to release all the hostages, all the
Але я не можу змінити історію, я не можу змінити минуле. Але ми всі разом, ви, серед вас одні з найталановитіших людей у світі.
soldiers who are protecting their land, all the civilians who are now in their jails.
Ми можемо зробити так, щоб історична правда була встановлена, щоб правда восторжествувала, щоб мешканці Маріуполя і ті, хто віддав своє життя, ніколи не були забуті, тому що кіно формує спогади, а спогади формують історію.
But I cannot change the history, cannot change the past. But we all together, you, among, among you, some of the most talented people in the world, we can make sure that the history record is set straight and that the truth will prevail.
Тож спасибі вам усім, спасибі Україні, слава Україні!